Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Зараз на моїх сторінках в соціальних мережах ми повторюємо трикутники. І на попередньому тижні ми вже згадали багато різних питань. На нашому каналі є мега круті відео, і я хочу, щоб ви їх переглянули. Наполягаю, що вивчення геометрії неможливо без трикутника. Вивчи трикутник, так називається одне з моїх відео, переглянь його. А зараз я просто пропоную для вас дуже цікаву задачу. Тільки не чекайте, поки я її розв'яжу. Перегляньте умову і спробуйте розв'язати самостійно. Точка на гіпотенузі рівновіддалена від катетів цього трикутника, ділить гіпотенузу на відрізки 30 та 40. Знайти потрібно катети цього трикутника. Ну що ж, починаємо. Спочатку зробимо рисунок. Прямокутний трикутник. Згадуйте, як виглядає, в нас є катети. Позначимо його А, Б, С. Точка рівновіддалена. Що це означає? Я позначу деяку точку М, яка буде на однаковій відстані знаходитися від катетів цього трикутника. Що таке відстань? Згадуйте, то є перпендикуляр. Рівно віддалено, тобто ці відстані будуть рівними. Я позначу КМ відстань до одного катета, МН відстань до іншого катета і поділяю гіпотенузу на відрізки 30 та 40. Нам потрібно знайти катети трикутника. Ви вже поміркували над цією задачею? Розв'язали її? Зробіть паузу, а потім приєднуйтесь. Дивіться, можна розв'язувати в різний спосіб, але я буду працювати найраціональніше. Я з'єднаю С та М і покажу вам, що СМ то є бісектриса кута С. Чому? Рівно віддалена на однаковій відстані дає нам поняття того, що ЦКМ трикутник і ЦНМ будуть рівні за гіпотенузою та катетом. І тоді і кути відповідні будуть рівні. Можна ще довести через те, що КМНЦ то є квадрат, і СМ його діагональ. А якщо це бісектриса, згадайте, в нас на каналі вже є відео про властивість бісектриси. Бісектриса поділяє сторону трикутника на відрізки, пропорційні сторонам трикутника. Тобто відношення АС до БС буде таким самим, як відношення АМ до МБ. Тобто це відношення буде дорівнювати 30 поділити на 40. Я не доводжу цей факт. Я хочу, щоб ви згадали його, переглянули це відео і запам'ятали цю властивість. Тобто відношення цих катетів буде 3 до 4. Що робити, хто не знає цю властивість? Ну що, можна тоді побачити тут подібні трикутники АКМ, МНБ і через відношення ввести зміну, через відношення шукати невідомі частинки, потім ще за теоремою Піфагора складати рівняння і знаходити катети.
А зараз нам все одно знадобиться теорема Піфагора. Якщо відношення АС та БС 3 до 4, тоді нехай одна частина х, катет АС буде дорівнювати 3х, катет БС буде дорівнювати 4х. І ми можемо скласти рівняння. Теорема Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Тобто дорівнює 30 додати 40 дорівнює 70 в квадраті. Ну а далі вже дуже все легко. Найпростіше – це дуже просте неповне квадратне рівняння. 9х квадраті додати 16х квадраті, то буде 25х квадраті дорівнює 70 в квадраті. І знову таки фішки, я навіть не підношу до квадрата. Х квадраті буде дорівнювати 70 в квадраті поділити на 25, а 25 то є 5 в квадраті. Тоді 70 поділити на 5 – 14, х квадраті 14 в квадраті, тоді х просто 14. Залишається 3 помножити на 4. Довжина катета АС буде дорівнювати 3 на 14 – 42. І катет 4х, той що BC, 4 помножити на 14 – 56. Задачу розв'язано. Я дуже рекомендую вам переглянути на нашому каналі, є відео стосовно трикутника, їх дуже багато. Все, що вивчають про трикутник в 7 класі, все, що вивчають про трикутник в 8 класі. А також матеріали стосовно трикутника для 9 класу. Це класні відео, і вони зберуть докупи усі ваші знання про трикутник. Трикутник – найголовніша фігура в геометрії. Розглянь усі питання, запам'ятай, і ти будеш готовий як до ЗНО, так і до ДПА, і взагалі до вивчення наступних тем. Як завжди, з вірою в перемогу ми працюємо далі. До зустрічі!